Вітаю. Чергове проходження Hotline Miami. Добре, хлопці. Час настав. Сьогодні ми розбагатіємо. Ми зможемо робити все, що захочемо. В колумбійців не залишиться нічого. Вони звикнуть боятись нас. Тост за наше нове життя, за королів вулиць. <laughs> Вот, синулька йде в Payday. Пора зачистити. Криваві гроші, 22 рівень. Класика. Ограблення, мать вашу, суки, всім лежати. Там, оу, сволочі. А ну давайте, гади, на підлогу всі, суки. А я перший, я перший. Ну, хто кого, давайте, сволочі. Зараза, та як тут пробитися вообще? А може я піду сюди і буде легше, а? Фух. Правильний ракурс вибрав, можна сказати. Фух, Payday дається. Payday на славу, нічого не скажеш. Ну давайте, лобаки. Ну шо? Новий дроп.
Фух. Повезло. Оу, це я зря, напевно. Так, похоже, треба сюди. Давно вже цю місію не проходив, признав. Аюсь. Поверх зачищений. Взяли револьвер, хоча лучше дроп. О. Пішли далі. Тут вже наші братани. Хори колумбійці. Всерйоз захищають своє бабло. А ну, йди сюди, сволочь. Так, сприцілюємося. Все в порядку. Так, з цих ми уделаємо вручну. Добивання як в Марка або в Жирдосіка. О боже. Твою ж дивись. Колумбійці. Колумбійські лошарики захищають своє бабло нормально. І цікаво, а чого охорона банку не реагує на них? Вони ж бандюки також. Неважно. Нормально. Зачистка проведена на всі 100%. Зачистка завершена. Вот, готово. Тепер ці двері повинні відкритись. Цікаво, які двері. Де тут хранилище то, а? А ні, не тут. Да, хранилище там, пам'ятаю. Вот.
Що? Пістолет, пулемет. Все. Все, в банк. Бабла і золото. Батько? Що ти тут робиш? Я не тут, ти це знаєш. Так, я знаю. Та і чому ти тут? Я не знаю, я хочу, щоб ти мною пишався. Ці речі не мають значення, бачу, що ти не змінився. Ти зовсім як я. Ти не зрозумієш, поки не стане надто пізно. Твій батько правий, ти не розумієш, так? Хоча це вже не важливо. Зрештою, все неважливо. І ти з цим нічого не можеш зробити. Чи можеш? Але батько, він же сказав тобі, його тут більше немає, взагалі-то й тебе теж. Я не вдуплив, що це філософія значить. От детективи прийшов. А от прихід детектива я поки... Хоча ні, він ще не прийшов в офіс руської мафії. Хоча, а вам поки що дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!